Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 19 серпня. Про головні події вівторка дивіться у підсумковому випуску новин. Вчора відбулися важливі переговори у Вашингтоні з президентом Сполучених Штатів Америки та європейськими лідерами. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський. Зі слів глави держави, це справді значний крок до завершення війни та до безпеки України і наших людей. Наразі ведеться робота над конкретним наповненням гарантій безпеки. Сьогодні продовжується координація на рівні лідерів, ведуться обговорення. Радники із нацбезпеки зараз також перебувають у постійному контакті, зазначив президент і підсумував: гарантії безпеки будуть. Що наразі відомо про гарантії безпеки, пропоную послухати.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати <clears throat> гроші на виробництво і на збільшення виробництва. Важливо. А також ко-продакшн з партнерами. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Законопроєкт, зокрема, передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини до 50 тисяч гривень. До 7 тисяч гривень на місяць зростуть виплати жінкам у період вагітності, які не мають професійного стажу. Також щомісячні виплати у розмірі 7 тисяч гривень одному із батьків чи бабусі або ж дідусю, який доглядає за дитиною, як допомогу до досягнення дитини одного року.
Впровадження програми «Є-ясла». Якщо один із батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік, можна отримувати компенсацію за дитсадок до 8 тисяч гривень щомісяця. Хмельниччина втратила ще одного захисника. У селі Шаровечка попрощалися із воїном Ростиславом Кармановим, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів на Чернігівщині. У 31 рік він долучився до лав небесного війська. У воїна залишилася дружина, маленька донька, мати, щире співчуття рідним. Вічна слава та шана полеглому оборонцю.
Десятки жителів Шаровечки та сусідніх сіл прийшли сьогодні, аби провести в останню путь свого земляка, воїна Ростислава Карманова. Загинув він під час виконання бойового завдання в Чернігівській області.
Він дуже мріяв бути прикордонником, але його не брали, у нього була бронхіальна астма, його не брали в прикордонники. А як зараз була всеобща ця мобілізація, то він вже взяли його із астми, і зовсім на світі. То його мрія збулася, він дуже хотів і мріяв, і щоб дорости до якогось звання, щоб бути військовим і взагалі. Він дуже хотів, щоб його донечка росла в мирі і щоб війна не коснулася нікого з нас.
Ростиславу було лише 31 рік. Для рідних він був опорою і надією.
Це його вибір. Завжди підтримувала, завжди були на зв'язку. Завжди добрим словом його підтримувала, але, на жаль, так сталося. Я не знаю. Дуже важко.
У Шаровечці чоловіка пам'ятають як доброго, щирого і мужнього.
Ми знали його, скільки років він тут жив, дуже хороша людина була, дуже шкода. Ми йому дуже вдячні, низько вклоняємося. Щире співчуття родині від всього серця.
Все життя він мріяв бути військовим і здійснив цю мрію. Став на захист України від ворога. Ростислав віддав найдорожче – своє життя, аби його рідна земля і майбутнє доньки були вільними. Люди згадують його як мужнього захисника, який до останнього залишився вірним присязі й народу. Україна втратила героя, але пам'ять про Ростислава Карманова житиме в серцях рідних, побратимів і кожного, хто знає, якою ціною виборюється мир. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Повернувся до рідного дому з ворожої неволі. Жителі села Волиця зустріли свого земляка Івана Юрійовича Шумського, який 3 роки перебував у полоні. У Красилівській міській раді повідомили, що Іван ще до повномасштабного вторгнення підписав контракт на військову службу. 17 травня 2022 року потрапив у полон під час героїчної оборони Маріуполя та Азовсталі. Вчора усі односельці щиро раділи зустрічі із захисником та із безмежною вдячністю в кращих українських традиціях вітали воїна із поверненням.
На Хмельниччині відбулася урочиста церемонія вручення сертифікатів на житло захисникам та їхнім родинам. Документи отримали 52 сім'ї військових, серед них четверо посмертно. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін подякував героям і наголосив, що вони є гордістю українського народу. Підтримка наших воїнів і їхніх близьких – це один із пріоритетів держави. Про те, як відбувалося вручення, дивіться далі.
У стінах Хмельницької обласної військової адміністрації сьогодні вручили сертифікати на житло нашим захисникам та їхнім родинам. Загалом 52 сім'ї військових отримали документи, які відкривають шлях до нової оселі. Четверо сертифікатів були вручені посмертно рідним загиблих героїв.
Нема ще ніяких якби варіантів. Нам дуже хочеться, щоб чоловік повернувся і це робити <laughs> разом. Щоб вже майбутнє наше було в нашій спільній квартирі.
Щоб житло подобалося і це. Немає, в принципі, різниці. Ну, звичайно, хотілося б вже житловий стан, але там вже як вийде.
Начальник ОВА Сергій Тюрін наголосив, держава та суспільство цінують кожний подвиг воїнів і докладають максимум зусиль для підтримки їхніх сімей.
133 мільйони гривень виділено нам на область для того, щоб можна було компенсувати придбання житла. Це 48 родин військових, які отримали інвалідність внаслідок війни, і 4 родини наших полеглих героїв. Це, напевно, найменше, що може держава віддати нашим героям і родинам, які втратили рідного. Але це те важливе, аби наші ветерани, а також родини полеглих героїв почували себе гідно.
Отримані сертифікати – це не лише новий дах над головою, а й прояв вдячності та турботи про тих, хто віддав частину себе заради майбутнього України.
Саме головне, якби не здаватися, йти тільки вперед. Тобто на цьому життя не закінчується, де і все.
Завдяки співпраці з Європейським Союзом та системній роботі державних органів сім'ї захисників отримують реальну допомогу і можливість будувати життя у нових затишних домівках. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Працівники ДБР викрили чинну керівницю обласного управління Держгеокадастру в Хмельницькій області на розбазарюванні земель природно-заповідного фонду. Зокрема, працюючи на Волині, вона незаконно передала у приватну власність земельну ділянку заказника Гнідавські болота, розташованого біля Луцька.
Ця територія є об'єктом природно-заповідного фонду, має особливу екологічну цінність і не може бути передана у приватну власність. Оборудка була організована ще у 2017 році, коли жінка перебувала на посаді заступниці керівника Волинського управління. Про це повідомили у Державному бюро розслідування. Дії чиновниці завдали державі збитків на понад 600 тисяч гривень. За даними слідчих, посадовиця могла отримати від зазначеної оборудки неправомірну вигоду. Жінку підозрюють у зловживанні владою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. У Хмельницькому пройшли другі обласні змагання «Сила духу Поділля», які символізують братерство і взаємопідтримку. Перший день відкритих обласних змагань зібрав ветеранів, військових та учасників із 16 областей України та Києва. Загалом 190 учасників. Вони змагалися, зокрема, у легкій атлетиці, стрільбі із лука, кульовій стрільбі, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу. Захід став не лише спортивною подією, а й символом вдячності та підтримки наших захисників.
На змагання «Сила духу Поділля» з'їхалися 190 учасників із різних куточків нашої держави.
Нам надзвичайно важливо робити все для того, щоб ветеран почував себе максимально гідно, комфортно і продовжував свій розвиток. Для цього важливо створювати різноманітні заходи і різну інфраструктуру.
Ветерани, військові та спортсмени продемонстрували силу, витривалість та згуртованість.
Сьогодні по Україні шириться мережа заходів, де наші ветерани беруть участь. І мені дуже приємно, що на Хмельниччині вже другий рік поспіль проводяться ці змагання, це «Сила духу Поділля». Ці, до речі, змагання, вони мають бути масштабовані не тільки на обласному чи на регіональному рівні. Я вважаю, що такі речі потрібно масштабувати в громаду, потрібно починати з громади. В громаді створювати ветеранські спортивні клуби, наразі з ветеранськими просторами, окремим сегментом виділяти ветеранську політику, вдосконалювати знання фахівцям супроводу ветеранів, як це робити, підключати волонтерські організації, благодійні фонди, тобто всім пулом повертати, реінтегровувати ветеранів і саме завдяки теж ветеранського спорту.
Спорт допомагає ветеранам відновлюватися, відчувати драйв і надихає молодь на патріотизм.
У нас є змога позайматися спортом, участвувати в змаганнях, також всі зацікавлені в цьому. І навіть в такий тяжкий період, ну, ми знаходимо можливість це якби посвятити це і хлопцям, і всім, ну, всім цікаво. Це розвиток, спорт це завжди треба.
Учасники виборювали першість у легкій атлетиці, стрільбі, веслуванні на тренажері та пауерліфтингу.
Практично зі всієї України. Наші змагання воно вже вдруге проводяться, і вони здобули такий широкий резонанс позитивний, і тому всі намагаються прийняти участь не тільки в одному виді. Одна людина може прийняти участь в декількох видах спорту.
Серед учасників і ветерани, для яких спорт став частиною відновлення та спільноти.
Спорт – це команда в першу чергу, це дисципліна.
То, до чого ми привикли, як військові, бо армія – це завжди дисципліна, це завжди порядок. І якраз дисциплінувати свої оці всі проблеми і розвиватися. Бо спорт це просто початок своєї інтеграції в суспільство. Це команда, яка тебе підтримує, яка тебе надихає, допомагає, тому якби це дуже важливо.
Змагання «Сила духу Поділля» довели – справжня сила українців у єдності, підтримці та незламному характері. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому запрацювала перша в Україні бібліотека речей. Про унікальний проєкт поінформував міський голова Олександр Семчишин. Він в першу чергу екологічний, адже дозволить мешканцям громади купувати менше речей, які рідко використовуються, а далі вони не потраплятимуть на смітник, зменшиться кількість відходів і викидів вуглекислого газу. Зі слів міського голови, проєкт має і соціальну роль – дати змогу усім, хто потребує, користуватися необхідним, не купуючи, відповідно, заощаджуючи сімейний бюджет. Вартість проєкту – 6300 євро, але реалізували його без жодної копійки із міського бюджету. Все завдяки партнерам. Бібліотека речей координується Офісом «Розумне довкілля Хмельницький». Тож щодо усіх деталей можна звертатися до офісу по вулиці Марка Кропивницького, 6А. Детальніше про роботу бібліотеки речей та можливість користатися її асортиментом розповімо у наступних інформаційних випусках. Таким цей день побачили журналісти Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти у соціальних мережах, аби не пропустити важливого. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. До зустрічі в етері.